Всім привіт! Сьогодні у нас приїхала дивна посилочка. Я знаю, що там, а ви ні. Будемо оглядати. Так. А тут у нас manga. Manga по Cardfight Vanguard Skyride. Ось така ось manga приїхала із-за кордону на оригінальному мові. О, тут ще й картка є. Прикольно. Бонус. А бонус у нас дві картки. Супер. Неочікувано. Так, тут тільки одна картка. Дві картки. Ось така. Переливається. Не знаю, чи видно, чи ні. І друга. Так. Manga на оригінальній мові. Ну як оригінальній. Переклад з японської на англійську. Ось. Головні персонажі. Цікава історія. Будемо вчити англійську і читати. Читати і вчити англійську. Ніколи не читав книжки англійською. Це буде моя перша. О, дракони навіть є. А раз є дракони, значить вже топ. Кайф. Повний кайф. Ну, на цьому у мене все. Всім дякую за увагу. Пока-пока.